З початку повномасштабного вторгнення агресора в нашу державу були створені зведені загони, де я спільно із своїми колегами по роботі добровільно вступили в цей зведений загін. З вересня місяця 22-го року я ніс службу на сході України. Основними завданнями це були блокпости, виявлення незаконного обігу зброї, виявлення транспортних засобів, які в розшуку. Виїжджали на територію і робили будинкові обходи, обстежували кожну будівлю. Чи немає де залишків боєприпасів, які не розірвалися. Виявляли мародерів, людей, які співпрацювали з військовими Російської Федерації. Територія знищена дуже багато була. Бували такі вулиці, що не було навіть ні однієї житлової будівлі. Все розвалене, все потрощене, заміноване дуже багато було. Під час будинкових обходів, обстеження житлових будівель та дворів було виявлено гранату F1, яка була вставлена в такий гранчаний стакан і була поставлена просто зверху на дверях. Ми вчасно замітили, зразу викликали вибухотехніків, повідомили своє керівництво про таку подію. На території Харківщини, як ми приїхали, тільки то тривоги були постійно. Якщо десь трошки зупинялися вони, то в більшості з першої години ночі знов починалися тривоги. Прильоти також були так, але добре, що так сталося, що нікого не поранило. Колеги, які були зі мною, приїхали неушкоджені. Одне з населених пунктів Дергачівської громади, як зайшли зразу російські окупанти, зібрали мирне населення, повідомили, що хто хоче співпрацювати. От такі там вискочки, які були проти України, зразу почали співпрацювати з окупантами. І одне, що саме гірше, вони зібрали списки учасників антитерористичних операцій і зразу їх забирали, невідомо куди люди пропадали. Як пізніше вже стало відомо, то в одному з тих населених пунктів була катівня, де вони проводили катування над місцевими жителями. Також з молодих дівчат знущалися, гвалтували їх. Деякі із старост на Харківщині із приходом російських окупантів зразу перевзулися і почали перестроювати населення, щоб підтримувати Російську Федерацію, оскільки боялися, що їх чи виженуть з посади, чи що. А потім з чим завершилось, що вже як відбивали території з відходом російського агресора, ці люди, які співпрацювали з росіянами, також Поїхали на територію Росії. Місцеве населення ми також і підтримували морально, а саме допомагали їм з гуманітарною допомогою напередодні свята Миколая, розвозили подарунки для малечі і для місцевих жителів. Зрозумів, що не потрібно нікуди виїжджати з території України і що ми маємо відвоювати всі наші території. Тому що хто, як не ми, молоде покоління, буде захищати нашу державу, наших близьких, свою домівку.